Примусова мобілізація свідка Єгови. Увага! Максимальний розголос. Чому свідки Єгови відмовляються брати участь у будь-яких військових конфліктах і дотримуються абсолютної нейтральності? Правило, яким тепер повинен керуватися народ, що уклав угоду з Єговою, полягає в суворій нейтральності між народами, що воюють. Всі народи мають право вирішувати це між собою, але християни не повинні втручатися словом чи ділом у дії урядів, які вони можуть вживати щодо призову людей або матеріальних ресурсів для війни. Народ Божий повинен триматися осторонь, тому що це не їхня боротьба, і було б неправильно намагатися переконувати інших не воювати. Кожен повинен сам визначати свої стосунки з Богом і своїм урядом. Ті, хто став на бік великого теократа і його царя, будуть твердо стояти на цій позиції, довіряючи і покладаючись виключно на Бога, добре знаючи, що Бог визволить їх і дасть їм вічне життя. Вартова башта номер двадцять один, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, параграф сорок третій, п'ятдесят восьмий. Саме за таким принципом і сьогодні живуть свідки Єгови в Україні. Одним із них є Кирилюк Олександр Михайлович, охрещений у дві тисячі шостому році служитель Хмельницького збору свідків Єгови. Однак двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександра примусово мобілізували. Станом на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року він, проти своєї волі, перебуває на другій лінії фронту в бойовій бригаді. Олександр відмовився проходити військову підготовку, не приймав присягу і не бере до рук зброї. Попри це, його й далі утримують у зоні бойових дій, хоча він не виконує жодних бойових завдань. Детальнішу інформацію про його історію ви знайдете в описі під цим відео. Мета цього розголосу – домогтися, щоб Кирилюка Олександра звільнили від примусової служби, адже він відмовляється брати участь у війні через свої християнські переконання. З іншого боку, якщо військове керівництво вважає, що він порушив закон, справа має бути передана до суду і розглядатися в межах чинного законодавства. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Римлянам вісім тридцять три.